Дільничий Прохор перевіряє адекватність громадян. Задаєш людям незручні питання та ловиш їх реакцію. Сер, дозвольте задати питання.
О, це мене звати Вітя Федорович, слухай.
Вітя Федорович, яким був ваш перший злочин? Тільки чесно.
Перший злочин — пиздив гроші. Ха.
Якщо ви нічого не порушили, чому ви виглядаєте як злочинець?
Я би відповів би так: що не доказано, то не їбе, що сказано.
Так, чи дозволяєте запис відеокамери для оприлюднення?
Да, дозволяю.
Добре, будь ласка. Якщо я тебе зараз обшукаю.
90 хвилин КПЗ.
10-3. Що ви робили вчора в 3 часа ночі? І чому всі кажуть, що ви дуже підозріла леді?
Я підозріла леді, ну потому що я, блядь, не знаю.
Якщо вас ще не посадили, значить, ви просто добре ховаєтесь, мем?
Ні, значить, просто ви АФКшники. Гарного дня.
Дякую, мем. Якщо ви нічого не порушили, то чому я саме вас зупинив, сер?
Да, меня никто не останавливал, я тут.
Нормально. Ви не проти, якщо я вас зараз просто заарештую? Ну чисто по рофлу. В тюрму.
Не проти.
Не проти. І чи ви задоволені працею адвокатом паном Мудриком? А тепер питання до нашого адвоката. Чому ви вчасно не прийшли на виклик громадянина? Чому ви люди платять податки, а ви таким чином проігнорували? Стійте, стійте, дайте коротку відповідь.
Кафайте.
Чому ви б'єте офіцера поліції, пане адвокат?